Привіт усім, друзі! На каналі Waylohr сьогодні покажу, як завантажити і встановити шейдери для Minecraft. Для цього нам потрібна версія Optifine. Отже, гуглимо Optifine, заходимо в розділ завантажень, скачуємо потрібну версію Optifine. Вона має відповідати вашій версії Minecraft. У мене остання версія один двісті чотирнадцять. Після завантаження отримуємо файл, відкриваємо його, вибираємо папку завантажень Minecraft, тиснемо Встановити. Якщо не встановлюється, скачайте і встановіть Java. Далі нам потрібні самі шейдери. Я покажу на прикладі шейдерів Sildur's. Просто завантажуємо їх. Заходимо на сайт, вибираємо потрібну нам версію. На жаль, версії є не для всіх, але один двадцять один має підтримуватись. Тиснемо Завантажити. Це лайт-версія, але має працювати. Тиснемо Завантажити, ось воно завантажилось. У нас тепер є файл. Переносимо його на робочий стіл. Відкриваємо Minecraft, вибираємо версію Optifine, тиснемо Грати. Тиснемо Грати. Після входу в гру натискаємо Налаштування, потім Налаштування відео, шейдери.